Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати жовто-блакитну пташку. Розмір малюнка 16 на 17 клітинок. Отже, розпочинаємо. Рахуємо 4 клітиночки в праву сторону і зафарбовуємо. Далі опускаємось нижче, 6 клітинок в праву сторону і теж зафарбовуємо. Вниз рахуємо 2 клітинки і одна клітинка вправо. Далі 3 клітинки вправо і 4 клітинки вниз рахуємо. Все гарненько зафарбовуємо. Одна клітинка вліво і 3 клітинки вгору піднімаємось. 3 клітинки рахуємо вниз. Далі 5 клітинок вниз. Продовжуємо 6 клітинок вниз, підрахували, зафарбовуємо. Далі піднімаємось вгору 5 клітинок. І поряд ще раз 5 клітинок. Гарненько зафарбовуємо. Одна клітинка в сторону, дві клітинки в сторону, далі дві клітинки вгору і дві клітинки по діагоналі. Все гарненько зафарбовуємо. Я трішки вийшла блакитним фломастером, тому зафарбовую біленьким. Далі беремо жовтий фломастер, зафарбовуємо 3 клітинки вправо і 4 клітинки вниз. Далі, згідно схеми, 3 клітинки вниз, один раз, другий раз, далі 2 клітинки і 3 клітинки. Беремо чорного кольору фломастер і зафарбовуємо очко, одна клітинка. Далі беремо оранжевого кольору фломастер і малюємо дзьобик. Дві клітинки вниз і одна клітинка в сторону. Продовжуємо малювати жовтеньким, 7 клітинок в сторону, далі 2 клітинки буде в сторону, зафарбовуємо і трішки нижче опускаємось, 8 клітинок в сторону. Далі малюємо з вами 7 клітинок вправо, зафарбовуємо і трішки нижче 4 клітинки, теж зафарбовуємо. Змінюємо фломастер на блакитний, малюємо одну клітинку, далі 4 клітинки вниз, 5 клітинок вниз, Згідно схеми 6 клітинок вниз, зафарбовуємо, одна клітинка в сторону, далі 2 клітинки вгору і одна в сторону. І зафарбовуємо. Продовжуємо далі 3 клітинки вниз, 4 клітинки вниз і 4 клітинки вгору. Опускаємось нижче, 7 клітинок. Все гарненько зафарбовуємо. Далі 5 клітинок. Зафарбували. 4 клітинки вниз. Зафарбовуємо. І 3 клітинки. Я вам щиро дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво його спостерігати. І не забувайте підписуватись та ставити лайки.